Усім доброго дня! Сьогодні хочу вас ознайомити з дуже корисним додатком Find Hello. Ось він. І так, що в ньому можна знайти? Дивіться, в ньому можна знайти юридичну допомогу, послуги з переселення, житло та харчування, охорона здоров'я та консультування, освіта та курси англійської мови, робота та кар'єра, діти та підлітки, спільнота та аварійні служби. І ми як їм користуватися. Нажимаємо на усі ресурси і дивимося, що нам буде ближче. 6 міль, 7 міль. Як вибрати свій саме місто, де ви знаходитесь? Ну, наприклад, Чикаго. Чикаго, Іллінойс. Так. Я натиснула, і воно мені висвічує, наприклад, я хочу знайти юридичну допомогу. 900, 998 міль, Чикаго, Іллінойс, Американська асоціація, Польська-американська асоціація. Польська американська асоціація пропонує наступні послуги: освіта, уроки отримання громадянства, уроки комп'ютерної грамотності, уроки англійської. Тобто ми тут можемо подивитися, що вони нам пропонують, і можемо їхати туди. Юридична допомога, житло та харчування, охорона здоров'я та консультування, освіта та курси англійської мови, робота та кар'єра, спільнота. Це ми знайшли, що перше. Також ми можемо знайти коаліція Іллінойсу за прав іммігрантів і біженців, імміграція та громадянство. Тобто ми можемо знайти те, що нам тут потрібно. А житло та харчування. Також Польська американська асоціація. Тобто ми вибираємо і дивимося те, що нам треба. Дуже гарна така додаток такий, і обов'язково користуйтесь. І бажаю вам успіхів знайти те саме, що вам потрібно, і достати там нужну вам допомогу. Гарного дня, не забудь підписатися. Пока!